Заради цих речей варто е, стояти за Ісуса Христа і казати ці слова, що саме Ісус мене змінив. І тут ще є така цікава, знаєте, як буду казати вже, е, яка така маленька кінцівка, знаєте, цієї події. Пам'ятаєте? Е, давайте я прочту, я ті два вірша не дочитав, я зараз їх дочту, дочитаю, щоб ми останню таку ідею цієї думку, вибачаюсь, останню думку того, чого сказав Ісус цьому сліп, цю, ну, в цієї події. тридцять дев'ятий вірш. І промовив Ісус: на суд я прийшов у цей світ. Це дуже важливо. На суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а видющі, щоб стали незрячі. І почули це деякі з тих фарисеїв, що були з ним, та й сказали йому: чи ж і ми не відющі? Чи ж і ми, каже, сліпи? Я буду так казати. Він каже, вони йому кажуть, ми що, сліпи? Відказав їм Ісус, якби ви не відющі були, тобто, якщо ви були б сліпи, то не мали б гріха. А тепер ви кажете, бачимо. Тобто, а ви кажете, що ви відющі, ви кажете, що ви не сліпи. То і гріх ваш зостається при вас. Чому він це каже? І я хочу, щоб ми на це звернули дуже важливу увагу. Чому? Тому що, знаєте, ми можемо визнавати Ісуса Христа Господом і Спасителем. Да? От, наприклад, от якщо цей, е, ці фарисеї задали йому питання, ти що, Ісус, хочеш сказати, що я сліпий? Знаєш, е, спілку... я просто перевожу на наше зрозуміле таке. Коли ти спілкуєшся з якоюсь людиною, і ти кажеш йому, ну, ти розумієш, що тобі треба покаятися, прийняти Ісуса Христа в своє серце. А людина каже, слухай, та я все бачу, що я не розумію. Що ти мене навчаєш? Фарисей каже, ти що, я сліпий, та я все розумію. Ісус каже, добре. Ісус каже, якщо ти кажеш, що ти розумієш, якщо кажеш, що ти розумієш, то твій гріх, він лишається на тобі. Знаєш, коли ти прийшов до Ісуса Христа і ти е, не виконуєш те, що Він каже, ти не живеш по, е, по Писанню, ти не е, виконуєш його ці заповіді, да? Ти не живеш у святості і праведності, тобто цих речей ти не робиш, а, але ти кажеш, що ти все розумієш. Розумієте, про що я кажу? Він так і пояснює. І коли ти це кажеш, що ти розумієш, але не виконуєш цього, то ти будеш відповідати за це. Це каже, якщо людина не знає і каже, слухайте, допоможіть, я сліпий, я не знаю. Дайте мені, дайте я прозрію, Ісус, да? Ісус, допоможи. Приходить до, людина до Ісуса, кається і каже, дуже допоможи. І людина, і Бог торкається, Бог дає зцілення, людина бачить все по-новому. То так, Він стає зрячим. Чому він каже, я прийшов, щоб сліпі бачили, а ті, хто каже, що він бачив, вони були сліпі. І я до чого все це веду, знаєте, я вже закінчую такі три е, ідеї, три, тобто три думки, три, три, три речі, які би я для себе з цього, знаєте, виділив, але, ну, якби поділюсь. Перше, треба бути сміливим, не соромитися Ісуса Христа. Треба бути сміливим, не соромитися Ісуса Христа, тому що саме це дає тобі силу рухатися далі. Саме це Ісус, коли, пам'ятаєте, друга річ із цього відтікає, виходить друга річ, коли Він каже, коли його всі відкинули, Ісус його знайшов. Ісус його не покинув, Ісус його не лишив, Ісус думав про нього, Ісус дивився, що з ним коїться. Ісус е, е, хватав інформацію, коли йому сказали, ага, його вигнали. З синагоги, де би він не був, його вигнали. Тому що він відстояв своє, він сказав, що і ти його зцілив, він сказав, що ти пророк, він сказав, що ти син Божий. Ну, тобто, пізніше він визнав. Він казав, що ти пророк, він сказав, що ти людина Божа. Він при фарисеях визнав, що ти свята людина, яку слухає Господь, і який, тобто, яку слухає Бог і на молитву, якій відповідає. І після того Ісус його знайшов. Знаєте, перше і друге, воно пов'язане. Коли ти не посоромишся, Ісус тебе не посоромиться. Він прийде до тебе. І Він ніколи тебе не посоромиться і ніколи не залишить тебе на самоті з твоїми проблемами. Він прийде до тебе. Знаєте, і третя річ, про що я тільки що казав, вона така коротенька, але вона дуже важлива для нас, віруючих. Якщо ти знаєш, що ти щось робиш неправильно, послухай мене, припини це робити. Якщо ти знаєш, що ти щось робиш неправильно, невірно, щось спонукає тебе е, з, знову, знову робити якусь е, річ, ну давайте назвемо її гріх, знаєте, а ти кажеш, що ти відючий, ти кажеш, що ти розумієш, а ти це робиш, е, покайся і не гріши. Покайся і не роби. Кажу тобі, як пастир, е, Бог благ, але Бог не вічно буде терпіти. До чого я кажу? До чого, якщо ми визнаємо себе відющими, якщо ми визнаємо те, що ми щось розуміємо, те, що Він нам каже, те, що Він від нас просить, то я прошу і вас, будь уважним до Його слова. Я прошу і вас е, відрікатися і не робити тих речей, яких, е, які Він е, каже не робити. Тому що якщо я кажу, що я відющий, да, то з мене і спросять, як з відющого. Тобто, нехай Бог нас благословить в цьому всьому, знаєте. Я впевнений, що ми все одно отримали щось нове з цієї події. Е, підкреслимо, не соромся. Ісус все одно прийде, якщо всі тебе лишать, Він тебе ніколи не лишить. Він прийде, ця історія це теж підтверджує. І третє, якщо ти відящий, то роби так, як відящий. Поступай так, як відящий і слышащий Слово Господнє. Будь виконавцем Його Слова, а не просто слухачем.
Я на цьому закінчу. Сподіваюсь, що те, що Бог мені показав, те, що я вам сьогодні сказав, я сподіваюся, десь воно комусь, знаєте, буде в нагоді, десь комусь воно буде як підбадьорування. Ісус ніколи нас не лишить. Він завжди прийде. А головне, визнаємо Його, головне, постійно свідчимо про Нього, кажемо, що Він зробив в нашому житті. І нехай це коротеньке Євангеліє твого життя, воно буде все більше і більше розповсюджувати Царство Небесне навколо тебе. І воно буде через тебе, через брата, через сестру, скільки б нас, скільки нас є, воно буде просто розповсюджуватися все більше і більше. На цьому, дорогенькі, я за, буду закінчувати це слово. Хочу, хочу поблагословити нашу церкву, всіх, хто нас дивиться, всіх наших братів і сестер, які за кордоном, і мене теж, поки я по справам. Тому давайте помолимося, тому що все одно, як би не було, ми одне тіло. Одне тіло Церкви Ісуса Христа по всьому світу. Боже, в ім'я Ісуса Христа, я дуже вдячний Тобі, Господь, що Ти даєш таку можливість молитися, Боже, що Ти даєш таку можливість збиратися, Боже, чути Твоє Слово, бути біля ног Твоїх, під Твоїми крилами, під Твоїм захистом, Господь. Ми Тобі дуже вдячні, Боже, за те, що дійсно сила Твого Євангелія, воно колись торкнулось нас, нехай, Боже, і ми, як ті, які прозріли, як цей сліпий, не будемо соромитися казати Твоє Слово, не будемо соромитися визнавати Тебе Господом і Спасителем, не будемо соромитися визнавати Тебе пророком і Божим дитям. Не будемо соромитися завжди свідчити про те, що Ти зцілив нас, що Ти дав нам прозріть. Ми дуже Тобі за це вдячні. Молимо Тебе також нас, Господь, нехай в ім'я Ісуса Христа Твоє благословіння, воно буде розповсюджуватися через нашу церкву, Боже, на тих людей, з якими ми маємо відносини, яким ми сіємо Твоє Слово, які бачать нас, як ми живемо, щоб ми, як Святе Євангелія, як те письмо написане, Боже, Тобою, щоб бачили це, і вони теж приходили, Боже, і отримували спасіння своєї душі, Боже, ставали частиною родини Царства Небесного. Ми молимо Тебе, поблагослови кожного брата і сестру, де б вони зараз не знаходились, Боже, де хто в Херсоні, Боже, хто в Чехії, Боже, в Бельгії, в Іспанії, в Німеччині, в Польщі, Господі, всіх наших братів і сестер поблагослови, щоб всі ми, Боже, не, не закривали свої уста для слави Твоєї, не закривали свої уста для Євангелія, Боже, постійно свідчили, Боже, про те, що Ти зробив для нас, що Ти дав нам прозріть, і наше життя, воно змінилось завдяки Тобі, Боже. Нехай і інші люди також користуються цим, Боже. Дай нам бути сміливими, Боже, щоб ми завжди, Боже, ніколи не соромились Твого ім'я, Боже, усюди казали про Тебе. І дай нам можливість, Боже, постійно виконувати те, що ми відчуваємо, що Ти проговориш в наше серце. Щоб так, як ми кажемо, що ми відаючі, ми так і жили, Боже, як відаючі, щоб жили в святісті Твоїй, в праведності, в любові, Боже, в милості до людей.
Велика дяка тобі. Також молимо Тебе за всі потреби, Боже наші, які зараз є в нашій церкві, Боже. Я молю Тебе в ім'я Ісуса Христа за кожного брата, за кожну сестру, за кожну потребу, яка б вона не була. Кому потрібно, Боже, що е, зараз людина має яку потребу, вона підіймає зараз е, цю молитву, цю потребу перед Твоїми очима. І я вірю, Боже, що Твоє Слово каже, що коли ми зібрались е, праведники і в єдиній молитві моляться, Боже, то я знаю, що Ти відповідаєш. Це молитва, яка має силу. Ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, захисти нашу церкву в Херсоні від обстрілів, захисти, Боже, наше небо, щоб нашу церкву, щоб наших громадян, щоб наші е, всі е, критичну інфраструктуру, Боже, не торкалися ці е, гранати, бомби, скиди, Боже, ракети, Боже, в ім'я Ісуса. Нехай небо, Боже, в Херсоні над, над нашим містом воно буде закрите, Боже. Бережи всіх братів і сестер. Ми дуже вдячні Тобі, Боже. Ми дуже любимо Тебе, ми славимо Твоє святе ім'я і величаємо Тебе, тому що Ти той Бог, який дійсно достоїн всієї слави, честі і хвали. За все Тобі слава, честь і велика подяка. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ага.
Все, дорогенькі, на зв'язку тоді. Виходьте в ефір. Я тоді виходжу, Толя заходить і далі.
Ну, то.